Незвичний домашній улюбленець. Фотографка з Печеніжина приручила качку. Ганна Сметанюк каже, придбала двох пташенят півроку тому для фотосесії зі своїм маленьким сином. Качки так полюбились і дитині, і дорослим, що стали ледь не членами сім'ї. Особливо виділилась Дебі. Птаха дуже соціальна і любить людей. Куди б Ганна не прийшла з Дебі, завжди у центрі уваги. Людям не віриться, що свійська птаха може бути такою ручною. Познайомилась із харизматичною Дебі і наша знімальна група.
Що це, Назарку?
Каченята.
Каже, дякую, мамо, що ти купила для мене каченя.
Ось так каченята виглядали наприкінці весни. Для фотосесії з сином Ганна придбала двох пташенят. З фотореквізиту вони скоро стали домашніми улюбленцями.
Я захотіла фотографувати сина з, саме з качкою. Тому купила на базарі каченят, двох маленьких. І вони виросли, стали великими, ручними. Стала качка Дебі наша. Ще є одна качечка вдома. Ця кольорова, а вдома така сіренька. Любі друзі, Дебі і її подружка передають вам привіт! Дитина прикипіла до, до нього серцем, я також.
Тепер у Назара досхочу фотографій з качкою Дебі. Ім'я для свого улюбленця хлопчик обирав сам. Кожного дня вони разом проводять час.
Вони так двоє граються. Навіть не так, Назар дуже любить їх. Я якраз виклала тепер, як Назар тільки як, їх, як ми купили їх, як він грався, їх під ковдрою вкривав разом з ними, бо всюди вони вдвох, катав на велосипеді. Тепер вже качка більша. Він теж, ну, я приношу зранку, він має її погладити, привітатися з качкою. І, і пса пускає. Пес теж дуже любить качок, грається. У нас вдома ще є дві морські свинки, пес, була кізонька. Перед цим були ще дві морські свинки, п'ять штук хомячків. Ми любимо тварин.
Ганна – дитячий фотограф. Каже, тварини завжди додають кадру живості, та й малеча тоді відкривається по-справжньому.
Воно так цікавіше в кадрі виглядає, коли тваринка з дитиною. Саме з дитиною. Дитина трьох, чотирьох років, двох, то вони такі, вони інакші, вони такі безпосередні біля качки, а качка любить їх. І це таке виходить незвичне і така пам'ять.
<laughs> Воно. А цю руку поклади отак рівно. Дай. О! Добре. А де сонечко? А ну?
З літа Ганна почала виводити Дебі в світ. Спочатку брала з собою на дитячі фотосесії, а згодом і на прогулянку в Коломию.
Добрий день. Доброго вечора, ми з України.
По-різному, але переважно йдеш як Анджеліна Джолі, всі на те дивляться. Хтось підходить гладити зразу, діти зразу біжать гладитися. Скільки людей, стільки думок. Одні, е, йдеш, наприклад, Коломиї, і такий дядько високий, два метри, такий великий, він каже: ого, качка! Я кажу, погладьте. А він каже, та ви що, вона мене вкусить? А я кажу, та дитина два роки, вона грається, а ви боїтеся, що вкусить? Ні, і так не було. Є люди, що ну, дивуються, думають, ну, дивакувата якась ця Аня з качкою, а хтось каже, це твоя фішечка, це так класно. Це в неї така любов.
Ганна разом зі своєю качкою відвідала і телеканал ен те ка. Дебі побувала у знімальному павільйоні, а також познайомилась з журналістами нового телебачення краю.
Дебі, ласкаво просимо в студію ен те ка! Вони питаються, коли ти їх заріжеш. Але вони в мене будуть жити як кошенята. Я їх не заріжу, <laughs> ні.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», ен те ка.